Олег Рибачук, керівник ГО «Центр UA», сьогодні є гостем студії ТVi. Вітаю, Олеже, дякую, що прийшли у вихідний день.
Доброго дня. Ну, це такі дуже символічні дні.
Дуже символічні дні. Ну, ми дуже багато, до речі, говорили про... Вчора ми говорили про річницю розстрілу. Сьогодні ми говорили в нашому медіаклубі про рік без Януковича. До слова, який він був? Який результат для вас цього року? Року без Януковича. Сьогодні рівно рік.
Що цікаво, що ви сказали, керівник Центру UA. Центр UA виробляв стратегію ще за часів Януковича, трьохрічну. І коли нам, очевидно, що треба переглядати стратегію, тому що в країні багато що змінилося, виклики не змінилися. Практично всі загрози, які були з точки зору нас, там, як громадських активістів, загрози свободу слова, загрози багатьом нашим правам, загрози нереформування, вони збереглися. Янукович за цей рік перетворився, на щось дуже далеке, як з іншої галактики. Але кожен раз, коли читаєш, а, по-моєму, сьогодні по дорозі до вас я побачив, що він знову про себе нагадав, що, напевно, не даремно його тут залишили на цьому світі. Напевно, не даремно. Напевно, йому ще таки треба попасти, якщо не на суд Божий, то на суд людський. Це нечуване в нашій історії. І, напевне, з Януковичем у нас десь може паралельно, як не дивно, Медведчук зрівнюватися з точки зору негативу. Напевно, це найбільш два таких негативно асоційовані політики.
Ви знаєте, я коли почула вчора, коли президент сказав, що за розстріли на Майдані відповідальний Владислав Сурков, що він давав накази стріляти, і що Янукович просто підкорявся волі Москви, що він був маріонеткою в їхніх руках. І от ми тільки що з колегами, журналістами говорили, що це означає, що коли він тікав тоді, рік тому, 21 числа, то він знав, що його просто використали, так? Його просто пов'язали кров'ю, і він тікає до своїх же. Пригадуєте, він давав в день, коли він втік, він давав журналістці інтерв'ю, де він постійно, це харківська журналістка, і він постійно повторював «Меня предали, меня предали». І, очевидно, ми тепер розуміємо, хто його предав. Очевидно, він мав на увазі Владимира Владимировича. І він тікає, і йому не було куди тікати. Тобто він, розуміючи, що його використали, він тікає в Росію, розуміючи, що його просто як лоха використали. І він зараз стає і дає інтерв'ю. Він своєї волі це робить взагалі, от кого дурня валяє.
Чи це його примушують, чи що це?
Та важко сказати. Але людині властиво з часом, щоб зберегти якесь самоповагу, знаходити якісь аргументи і самі безглузді речі якось так пояснювати і потім починати в це вірити. Я не раз бачив людей, політиків, які, ну, спочатку відверто брехали, але якось з часом оця брехня для них стала частиною їхньої правди. І вони б вже могли б, напевно, детектор брехні пройти. Тому що починають вірити в ці речі і настільки себе переконують, що для них уже це стає реальністю.
А, так.
Якісь там нюанси прибирають. І в мене таке враження, що Янукович от вжився в цей світ, який, ну, насправді він абсолютно уявний для нього. Але якщо на початку можна було зрозуміти, коли там сиділи в готелі «Україна» і четверох там з Пшонкою, і там Захарченко, ще з кимось, і пили тости за його якнайшвидше повернення, Янукович зараз чудово розуміє, що він в країні більше не буде. І там якраз інтерв'ю було про це, що, мовляв, мене друзі попереджали, що ти не можеш сюди приїхати, тому що це настільки налаштує, що там... Насправді він далеко не герой, він відверто боягузлива людина, ну, шокована там яйцем, ми це пам'ятаємо.
Боягуз, так. Він зараз, очевидно, думає, що він став заручником в грі ворожих якихось сил злосних.
Та він, такі люди, щоб зберегти якусь самооцінку, вони знаходять версію, яка їм дає відповідь на те, що вони насправді жертва.
Угу.
Це значно простіше бути жертвою, ніж лохом чи бовдуром відвертим.
Так.
І знаходять всі пояснення. І тому ми чуємо від політиків, що все оточення винне, люди винні, журналісти винні, хто завгодно, тільки не ти як політик.
Так. Суспільство. Дивіться, я насправді, це ми про Януковича так поговорили, тому що сьогодні річниця, я насправді вас запросила поговорити про те, чи не втратила Україна суб'єктності в цьому конфлікті, який зараз відбувається на Сході, і в міжнародних перемовинах. Чи не станеться так, що за нас вирішуємо не ми, а наші міжнародні партнери? Давайте почнемо з того, що от останніми днями, ну це не останні, американці говорили про це раніше, от останніми днями західні політики почали чіткіше артикулювати те, що Росія, Кремль є загрозою просто глобальній безпеці вже. От вчора представниця ОБСЄ Хайді Тальявіні, вона сказала, що конфлікт на Донбасі може становити загрозу для структур безпеки співробітництва в Європі.
НАТО сказало, що це може бути викликом для...
НАТО. Далі. Вчора представниця Держдепу США Джейн Псакі також казала, що, підтримуючи сепаратистів на сході України, російська влада підриває основи світового порядку. Так само заява сенаторів Маккейна і Ліндсі Грема дуже, це 19-го, ну, від них не дивно було, так?
Ну це вже можна собі традиційні заяви, так. Так.
От мені дивно було все ж таки від Хайді Тальявіні почути це. Світ все більше говорить про це. Чи у світу є план Б?
От порушуються Мінські угоди, це ми вже бачимо. Вони це теж розуміють.
Ну, тут ви почали з того, чи ми є суб'єктність. От я можу.
Ні, ми будемо загалом говорити. Давайте спочатку із загроз, а потім ми до перемовин і до нашої позиції.
Ну, це ми намагалися докричатися до світу, щоб світ це зрозумів. Тому що коли ми говорили, там, українці на різних форумах, і політики, і не політики, громадські активісти, говорили європейцям, що ви ж розумієте, що війна, вона йде в Україні, але війна це не за Україну, а за Європу. То спочатку, декілька місяців тому, це сприймалося з такою досить скептичною посмішкою. Мов, ну, слухайте, ну, тут є там якийсь локальний конфлікт, що ж ви хочете пов'язати нас, європейців, з цим локальним конфліктом? Зараз у європейців очі відкриваються. Взагалі я звернув увагу по санкціям, те ж саме. У них є якась певна інерція у європейських структур, тобто вони то повільно запрягають. Це правда. І я дуже добре пам'ятаю розмову з двома міністрами закордонних справ посольстві Польщі, Сікорський і Шведський. Буквально за 2 тижні Карл Більдт, довга розмова, буквально за днів 10 до розстрілів, де я їм просто говорив, що якщо ви зараз превентивно не візьмете того нещасного Клюєва, його є за що брати, це найпростіше, він там в центрі. Цей сигнал, він зразу, відразу приведе до тями ні. Обоє казали ні, та не готово.
Сікорський був одним з тим, хто пресингував нашу опозицію на крові вже під час розстрілу підписувати з опозицією.
І так розумієте, у нас дуже друзькі, ми дуже відверто говорили. Тобто ми насправді не, це не розмова з міністром, це розмова з друзями, з усіма аргументацією. І з Карлом Більдтом у нас історія там стількирічна. Але я кажу, наскільки от вони інертні. І тільки коли пролилася кров, як запрацювали ці санкції зараз, це світ здобув, напевне, один із дуже реальних інструментів по стриманню. Бо чим ти стримаєш оцих диктаторів, які заради там власного самодурства можуть злити країну кров'ю? Вони всі алчні. Вони всі там натягують ці мільярди, і ці мільярди тримають у світовій системі. Не будемо говорити європейській, бо немає іншої системи. І я це завжди їм пояснював, гроші ж то електронні. Це ж все є у вас фінансові розвідки, все це зрозуміло. 2 роки тому виступав в парламенті Канади, 2 дні. Канадійці мають одну з кращих фінансових розвідок світу. І розказував цим нашим донецьким, що буде.
Так.
Я в Донецьку на презентаціях там руху «Чесно», там декілька інтерв'ю, це багато свідчення тому, як я їм по пальцям розказував, що буде з їхніми крутеликами, що таке фінансові санкції. Але, бачите, зреагували тільки тоді, коли пролилася кров. Тепер переходимо знову до цих подій. Знову світ спочатку, але давайте скажемо чесно, що спочатку і українська влада там З визначами була досить така обережна, антитерористична, резолюцій, де Росію визнали агресором, парламент прийняв ось нещодавно, хоча б, здавалося б, можна було б це ледве не з перших днів робити. І інші санкції.
Ну, але президент в Конгресі відверто казав.
Так, як президент, так. Президент, от я якраз повертаючись до суб'єктності, переходячи до суб'єктності, хочу сказати, що ми вперше маємо, напевне, дійсного президента, який є найкращим, з моєї точки зору, главою держави, який дуже природньо відчувається і відчуває себе і веде цю геополітичну гру.
Прямо.
Я б сказав би навіть майстерно. Президент. Зовнішній вектор у нас і президент. Тут треба додати і прем'єра, і нашого мера Кличка, який там є один з дуже пізнаваних людей в Німеччині. Згадайте, хто із наших там політиків міг там, ну, м'яко кажучи, зустрітися з Меркель, коли хоче, чи чиї там блоги, чиє ім'я було відоме в Німеччині. А Німеччина не остання в світі країна. Тому це теж дуже важливий фактор. У нас такого ніколи, у нас таких комбінацій ніколи не було. І тут ми стали дуже цікавим гравцем, і я бачу просто, як на зовнішньому політичному фронті у нас безсумнівні успіхи. І це виражається в тому, знову згадайте всіх українських президентів. Да хто з українських президентів стільки разів там говорив за все своє президентство з світовими лідерами, скільки, напевно, наш президент говорить за тиждень? Ніхто.
Ні, ну це зараз обставини такі.
Обставини були...
Але уявити будь-якого іншого президента нашого на його місці страшно.
Ну, були помаранчеві. Так, так, ну так.
Страшно уявити будь-кого з усіх чотирьох на місці Порошенка.
Аж, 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 аж. Але, дивіться, обставини. Те, що він англомовний, це просто, ну це я не знаю, це зовсім, здається, така дрібничка для політиків, але вона була відсутня. Це я ніколи цього не розумів, тому що це не просто питання мови, це питання відчуття. І тут у нас ми стали от цією частиною. Тепер у нас тут викликів дуже багато виникає, тому що коли, ну це, пам'ятаєте, синдром там Горбачова, коли ти стаєш дуже популярний за кордоном, а в цей час пробуксовує все в середній країни, і ти втрачаєш середні країни. Тому що з іншими функціями, наприклад, як там Верховний головнокомандувач, виникають великі питання. Зрозуміло, що ніхто не очікує, що від президента, що він має там на білому коні шашки наголо, хоча такі спроби там з точки зору піару робляться, але підбір кадрів, ну, ви ж звиняєте. Там просто президент насправді, я колись читав цю гарну статтю Ющенко і показував, що президент може тільки бути гарним кадровиком. І нічого, він не може підняти економіку, захистити країну, нічого не може зробити, нічого. Але може призначити правильних людей на правильні посади. І тут у нас знову, з точки зору війни і ситуації, якої є, ситуація дуже жахлива. Подивіться, ви дивилися, якщо в моніторили ефірі, подивіться, в якому настрої зараз країна от після останніх подій, після цього Дебальцевського некотла.
хоча військові тільки так його називають, після організованого виступу, про який дуже багато військових не знали, після знову незрозумілих.
Тому він вчора сказав, що найбільшою загрозою є другий фронт. Він вчора, виступаючи на Майдані, сказав, що ми не повинні дозволити відкрити тут другий фронт.
Тобто у нас успіхи на цьому фронті зовнішньому є, але от на другий фронт він, я б другим фронтом називав би боротьбу з корупцією.
Угу. Ні, він має на увазі другий фронт, це фронт, очевидно, провокаторів, які будуть розхитувати ситуацію зсередини. Він мав на увазі це, що не можна відкривати другий фронт всередині країни під час війни. Я так розуміла його країни.
Воно то правильно, але коли я там слухаю шановних депутатів, командирів батальйонів, які просто, ну, я бачу, що вони кажуть правду. Вони говорять про те, що там у них був план контрнаступу, де вони могли б відтягнути значну частину ворожої уваги і дозволити в Дебальцево вийти значно меншими втратами. Було узгоджено з Генеральним штабом, з усіма, і якийсь генерал, він називає цього прізвище цього генерала, дає команду не виконувати наказ. Ну тоді по законах військового часу цього генерала треба поставити на Майдані біля стовба і залишити. Бо а чи будуть у нас такі кадрові зміни? Тому що поки що найбільша проблема це саме тут.
Давайте повернемося до плану Б. Чи має світ план Б і чи оці санкції, які можуть бути наступними, чи вони взагалі подіють на Путіна? Дивіться, кілька тижнів тому, коли якраз були перемовини в Мінську, так? Ми зустрічалися тут з колегами, Віталій Портніков був, і він каже, от ви знаєте, очевидно, зараз Меркель і Оланд сіли, в них ж було один на один зустріч, без перекладачів, без нікого, так, тільки втрьох сіли. І Віталій каже, що казав, що, очевидно, Путіну сказали, що Вова, якщо ти будеш шарпатися далі, так, ти просто ми ось, перша Литвиненко справа, друга, твої мільярди і так далі.
То я знаю так. То ось, ось, ось і ось. Так.
Чому Путін далі нічого не боїться? Значить, у світа немає козирів проти нього? Ми бачимо, що він не боїться. Навіть з розмови, після розмови тет-а-тет з Меркель і Оланд.
Це насправді зараз стало великою проблемою Меркель і Оланд. Те, що вони провели 16 годин практично один на один з Путіним, і там, очевидно ж, були проговорені певні речі, і те, що відразу відбулося, це стає надзвичайною проблемою. І я вже говорив, можу сказати, що це от така поведінка погубила Януковича. Тому що Янукович в своєму житті був схожий там до Путіна, він говорив про реформи, він робив речі, його в Брюсселі вітали як реформатора, всі були впевнені, що він підпише угоду. До того моменту, поки він у Ялті за таким же столом не пообіцяв світовим лідерам, що він відпустить Тимошенка змінивши там законодавство. І коли цього не трапилось, була перша така трошки шокована реакція світу, а далі у Януковича пішов камнем вниз, тому що далі він, очевидно, обіцяв, я впевнений, що він обіцяв підписати угоду, він обіцяв зробити багато речей один на один і нічого цього не виконав.
Добре, а як зробити, щоб Путін пішов камнем вниз, якщо Путін нікого не боїться, погрожує, що превратить в ядерний пепел весь мир?
Ну, треба глядачам чесно сказати, ну, тут же мені військова людина, хоч мене тренували воювати з американцями, я вам чесно скажу, я військовий перекладач, я знав там прізвища всіх цих американських командирів у Західній Німеччині в свій час, і навіть в обличчя їх знав. Але знав і військовий потенціал. І зараз так час від часу відслідковую. Тобто, якщо виникне, не дай Бог, але давайте уявимо, що виникне там військові дії, то від путінського ядерного арсеналу на момент оголошення військових дій залишиться там менше 10% потенціалу, і той потенціал 10%, він там може, він точно не досягне Сполучених Штатів, просто якісь там радіоактивні елементи впадуть на Європу. Тобто Путін, всі росіяни знають, військові знають, що це просто бахвальство. Підводні човни не встигнуть нічого зробити, вони всі засвячені, ракети не вилетять.
Ну, тим не менше, Олеже, все, що європейці...
Але світ не хоче на такий сценарій йти.
Да, все, що світ вигадав і що працювало останні 50 років, так, після Ялти, Потсдамських, ну, тобто все, що працювало, вся система безпеки світова, включно з ООН, вона порушена.
Вона зараз порушена, зруйнована, так.
Та? Ми не маємо на це відповіді. Да? Один член Радбезу ООН порушує загальні правила гри, і ми вже нічого не можемо зробити.
І питання реформування ООН стояло вже скільки разів, особливо Ради безпеки ООН. Я ще був як представник там президента Ющенка в Стокгольмі у 2000 році. Не президента Ющенка, а прем'єра Ющенка. Бо вже тоді намагалися реформувати систему безпеки. Я думаю, що зараз будуть теж робити якісь певні висновки, тому що ми ж офіційно звернулися до ООН з проханням миротворчів.
Ага, давайте перед цим, от як про миротворців, я вас запитаю, я думала, що ви будете говорити про те, про що сказав постійний наш представник при ООН Сергій. Він каже, що вже говорять про те, про можливість позбавлення Росії права постійного членства в Раді безпеки ООН, тому що у зв'язку із сумнівами щодо легітимності набуття Росією членства в 91-му році, там були якісь порушені статутні процедури.
Ну це називається, ну це
Чи це можливо взагалі?
Путін веде ось таку брехливу гібридну війну і у відповідь отримує асиметричні відповіді.
Так.
Я кажу про те, що світ зараз буде все. Перше, Питання, не можна війну виграти військовим методом. Добре, тоді залишається який дипломатичний. Ось ми отримали максимум дипломатичної, ну це не максимум дипломатичної висоти.
Який не працює.
Ну що там, треба було ще посадити Обаму туди, так? І хто там, Британія, Камерона, щоб були всі наші гаранти. Але це ж дві, не просто два глави європейських держав, а у них ще був мандат Європейського Союзу, що Європейський Союз підтвердив. 16 годин. Ну, мало в світі було таких переговорів з нульовим результатом.
Так.
Тоді це, що дипломатично ми можемо, це означає, і світ починає з цього робити висновки, що не працює дійсно виключно військова і не працює виключно дипломатично.
Так. Що ви думаєте перспективу миротворчого контингенту по лінії зіткнення і взагалі оце це кільце, яке пропонує наше керівництво?
Значить, потрібно робити. Ну, перше, що можна прогнозувати. Дивіться, в чому виникли вже, рветься вже ланцюжок там путінських успіхів в лапках. Тому що він завжди робив так. Він створював максимально небезпечну ситуацію, проводив переговори і вже далі знову, на момент переговорів, як з Дебальцево, кожен раз ці грузини про це розказували, він знову створював ситуацію і знову на момент переговорів вже мав більшу територію. Він цього разу, як тільки закінчиться раунд переговорів у Мінську, вони вже почали говорити, що у них і Містралі повернеться, і санкції треба знімати, і якщо будуть санкції, тобто вони вже вирішили, що все, типу, ми ж уже вас розвели, світ. Але дивіться, я впевнений зараз, що санкції будуть посилюватися. І вчора був глибоко вражений фразою такою дуже емоційною прем'єра Британії до звернення до Путіна, що якщо він думає, що він там, це йому безкарно минеться, то йому це безкарно не минеться. Тепер, чи є план Б у європейців? Звичайно, є. І розширення санкцій на секторальні, причому це дуже болюче, це просто вже коли не вибираються окремі підприємства, а береться цілий сектор, там банківський, той же «Газпром», знову SWIFT, який росіяни там...
Ну, росіяни кажуть, що ми переживемо.
Та, звичайно. Вони просто будуть всередині себе розраховуватися.
Добре, давайте, у нас лишається вже 3 хвилинки. Миротворчий контингент. От ця ідея взагалі нашого керівництва, наскільки вона може працювати з тим, що Росія є учасником ООН і в Радбезі?
Подивіться, що робить ідея миротворчого контингенту. Знаєте, справа в тому, що на очах міняється сприйняття Росії і всі ті мільярди, які Путін потратив на те, щоб, ну, створити там інформаційний образ, де ми завжди говорили, ми програємо інформаційну війну. Так що зараз відбувається з точки зору там простих землян? Люди, які просто дивляться, уявіть собі реакцію людей, які бачать, що знають, що Путін, Росія, війна в Україні. Хтось вірить, що Путін посередник, але тут Росія починає ветувати
Так.
можливість миротворців.
Так.
Як це можна продати? Як це можна пояснити? І далі, очевидно, що миротворці можуть йти не тільки з Об'єднаних Націй.
А вони будуть казати, що це не вони ветують, а це кажуть їм представники ДНР, ЛНР. І вони будуть казати, що на основі цього ми.
Та це ще смішніше, тому що ДНР і ЛНР не представлені в Об'єднаних Націях. Це буде цілком зрозуміло. Світ зовсім це не повірить. Для Росії це, ну, це вже Далі така повна дискредитація. Тому ідея миротворців, яка, і дивіться, яка була нервова ідея, реакція у Чуркіна там, і у Пушиліна, вони дуже нервово прореагували. Це говорить про те, що для них це очевидно патова ситуація. Вони не можуть з цієї ситуації вийти з якимось там збереженим обличчям. Це для українців, для української влади це означає, що ми навчилися стратегічно будувати свої кроки. Але знову, оскільки у нас всього там хвилина залишилася, для нас зараз надзвичайно важливо трохи ізолювати, знаєте, як перелом руки. Ми його там обмотали, загіпсували, поки він так, окупована, і саме термін «окупована територія».
Оцю окуповану територію. Так. А що заважає зараз президентові сказати, що ми визнаємо це окупованою територією, ми ставимо по лінії зіткнення свої війська, і це окупована територія, яку ми не фінансуємо, яку ми не забезпечуємо, все.
Так, ну це практично вже відбулося, тільки там це прем'єр каже, там у нас же реально наша влада каже, що ми не фінансуємо, газ не даємо, оплачуємо.
Угу. Так, так.
Але це має бути статус окупованої території, це те, що повністю ламає гру Путіна. Але інша територія, українська Україна, має ставати дуже швидко привабливою.
Так. Вистачить політичної волі, сміливості президенту це зробити. Тому що це теж може початися тут у суспільстві нарікань, що ми здаємо території, все.
Ні, іншого шляху. Суспільство, мені здається, що, по-перше, суспільством потрібно говорити чесно, не патетично.
За що ми проливали кров там, знаєте?
За те, ми проливали кров за те, щоб вся Україна не стала окупованою територією. Тут відповідь є. Тільки нам потрібно ізолювати, щоб це, ну, це як рана, це як гнойник, як завгодно. Нам потрібно це ізолювати тимчасово і дуже зробити привабливим іншу територію країни. І в тому числі з точки зору переселенців. І особливо для того, щоб ми, власне кажучи, могли отримати ту ж військову допомогу, нам потрібне реформування. Ми не можемо мати такий генералітет, який ми маємо. Ми не можемо мати випускників Генштабу СССР по обидві сторони фронту. Добре, що вони є МТЕП. Хай вони там Путіну роблять ці послуги.
Слухайте, наш голова Служби безпеки Валентин Наливайченко, випускник ГРУ, школи ГРУ.
Так. Так він же...
<laughs> Так що я вам дуже дякую, Олеже. На такій ноті ми цікаві з вами завершили розмову. Це значить, що ще зустрінемося і проговоримо кадрові призначення в армії і в системі безпеки. Олег Рибачук, керівник ГО «Центр UA», був гостем нашої програми. Дякую.
Дякую.
Дякую, що залишаєтеся з нами. Будь ласка, будьте далі з нами. Далі новини.